Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Океан Ельзи, Океан Ельзи, Океан Ельзи, Така як ти. Пісню ніхто не замовляв, я думаю, вам вона сподобається, і вона не є простою, тому вам необхідно буде грати її в повільному темпі під метроном, якщо ви хочете її навчитись грати. І вона не для початківців. Перший у нас D M акорд, це перший палець на першій струні перший лад, третій палець на третьому ладі другої струни і другий палець на другому ладі третьої струни. Граємо четверту, третю, другу, першу, третю, другу. Далі третю. Ставимо четвертий палець на третій лад першої струни. Першу граємо. Знову третю. Забираємо палець. Четвертий граємо по першій струні. Третя струна, друга струна. Так, два рази. Далі все те саме. Четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Три рази. Піднімаємо перший палець. Граємо четверту, третю, другу, першу, третю, другу. Вступ повільно. Перший куплет.
Також діємо акорд, ви його вже знаєте. Четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Ще раз те саме. Далі ставимо другий, третій, четвертий пальчик на третій лад першої, другої, третьої струни. Граємо четверту, третю, другу, першу, третю, другу і назад. Далі другий палець на третій лад третьої струни і перший палець на другий лад четвертої струни. Угу. Потім міняється послідовність. Четверта, друга, третя, перша, третя, друга. Далі перший палець йде на третій лад шостої струни. Граємо шоста, друга, третя, друга, третя, друга, перша. Третя, друга, третя, друга, третя. Далі баре на третьому ладі. Так, щоб притиснути шосту, другу, третю, першу струну. І третім пальцем ми притискаємо п'ятий лад на четвертій струні. Граємо шосту, четверту, третю, другу, третю, другу, першу, третю, другу, четверту, третю, четверту. Далі ставимо перший палець на другий лад четвертої струни і другий, третій палець на третій лад третьої, другої струни. І граємо четверту. Тут невеличка пауза. І далі третя, друга, третя, друга, перша, третя, друга, третя, перша. Їдемо на е, сьомий лад третім пальцем на четвертій струні, другий палець на шостому ладі третьої струни і перший палець на п'ятому ладі другої струни. Граємо п'яту, третю, четверту, другу, четверту, третю. Ставимо четвертий пальчик на восьмий лад другої струни. Граємо. Далі знову третя струна. Друга струна вже на п'ятому ладі. І четверта, третя, четверта. І знову п'ята, четверта, третя, друга, третя, друга. І зауважте, тут ставлю баре маленьке, щоб заграти п'ятий лад на першій. Далі третя, друга, третя, перша, третя. І ставимо пальчики ось так. Тобто у нас тут третій палець на сьомому ладі третьої струни, другий палець на шостому ладі другої струни, перший палець на п'ятому ладі першої струни, четверта, третя, друга, перша, третя, друга, і ще раз так само, четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Далі четвертий пальчик на восьмий лад другої струни, другий палець на шостий лад першої струни. Граємо четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Знову повертаємося назад. Четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Далі стрибок у нас першим пальцем на другий лад четвертої струни. І другий, третій, четвертий палець ми притискаємо на третьому ладі, першу, другу, третю струни. Граємо четверту, третю, другу, першу, третю, другу, четверту, третю, до... четверту, другу, третю, першу, третю, другу. Переставляємо перший палець на шосту струну, третій лад. Вийде тепер у нас шоста, друга, третя, друга, третя, друга, перша, третя, друга, третя, друга, третя. Далі в нас баре, які ми вже грали. Все тут повторюється. І тут все повторюється. Тільки тут вже немає цієї паузи, про яку я говорив. Угу. Далі теж повторення. Ось якось так. Перший куплет повільно.
Граємо четверту, третю, другу, першу, другу, ні, третю, другу. І ще раз повторюємо. Четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Далі таке баре в нас буде на третьому ладі. Досить непросте. І треба притиснути баре на шостій, четвертій, третій і першій струні, а четвертим пальчиком дотягнутися до шостого ладу на другій струні. Це буде шоста, четверта, третя, друга, третя, перша. Да, перша. Далі ось таке от баре так само на третьому ладі, але ми також притискаємо п'ятий лад на другій, на четвертій струні третім, четвертим пальцем. І це буде п'ята, четверта, третя, друга, третя. Відпускаємо. Перша відкрита. Далі у нас третій лад на четвертій струні, другий лад на третій струні, перший лад на другій струні. І граємо четверту, невеличка пауза. Третя, друга, третя, друга, перша відкрита, знову третя, друга, третя, перша. І треба поставити четвертим пальцем третій лад на другій струні.
Та далі доставляємо перший палець на п'ятий ла... на п'яту струну перший лад і третій палець на третій лад четвертої струни. Граємо п'яту, четверту, третю, другу, третю, першу. Далі ставимо другий палець на, на другий лад другої струни. Граємо п'яту, третю, другу. Потім третій палець на четвертий лад п'ятої і другий палець на третій лад третьої струни. Граємо п'яту, третю і першу. Так, далі в нас, як на початку, все повторюється. Тут вже зміна. Перший палець на першому ладі п'ятої струни. Далі ми притискаємо другим пальцем другий лад третій струні, четвертим пальцем третій лад на другій струні. Граємо п'яту, третю, другу, третю, другу, першу, третю, другу, третю, другу, третю. Далі простіше. Третій лад на шостій, другій, третій струні притискаємо першим, другим та третім пальцем. І граємо шосту, третю, другу, третю, другу, першу. А, і тут, коли шосту заграли, там пауза. Тут шоста пауза, третя, друга, третя, друга, перша, пауза, друга, третя, друга, третя, знов шоста, пауза, третя, друга, третя, друга, перша, пауза, друга, третя, друга, третя. Далі ми стрибаємо ось сюди. Це я притискаю зараз першим, другим і четвертим пальцем на другій, третій, четвертій струні. На четвертій струні сьомий лад, на третій струні шостий лад і на другій струні восьмий лад. Граю всі ці три струни. Далі я переїжджаю на сім, п'ять, сім. Тобто сьомий лад на четвертій струні, п'ятий лад на третій струні і сьомий лад на другій струні. Так само їх всі граю. Далі я переїжджаю на п'ять, чотири, п'ять, п'ятий лад на четвертій струні, на третій струні четвертий лад і на другій струні шостий лад. Граю п'яту, четверту, третю.
Угу. І далі я переїжджаю на шостий, восьмий лад другої та третьої струни. Приспів повільно. Другий куплет. Початок другого куплету такий самий, як і першого. І тут у нас такий хід досить непростий. сім вісім на четвертій, шість сім на третій, п'ять шість вісім на другій, п'ять шість дев'ять на першій. Стрибок. десятий, дванадцятий, тринадцятий на першій. Повільно. тринадцятий разом з четвертою струною бере на десятому ладі. Третя, друга, третя, друга. Знову першу, перша, третя, друга, третя, друга, третя. Далі другий палець на дванадцятий лад третьої струни, перший палець на одинадцятий лад другої струни, четверта, третя, друга, перша, третя, друга. Далі четверта, третя, друга і вже дванадцятий лад на першій струні, знову третя і десятий лад на першій струні. Далі дванадцятий лад на першій струні, знову дванадцять, одинадцять на третій, другій струні, третя, друга, третя, друга, третя. Далі стрибок на восьмий, сьомий, восьмий лад четвертої, третьої і другої струни. І це в нас буде четверта на восьмому ладі, третя на сьомому і четверта на і восьмий лад на другій струні. Перша, далі третя, четверта. Далі переставляємо пальчики таким чином. І в нас перший палець на сьомому ладі п'ятої струни, третій палець на восьмому ладі четвертої струни і третій, і другий палець на сьомому ладі третьої струни. Граємо п'яту, третю, четверту, третю, четверту, третю, першу відкриту, четверту, третю, четверту, третю, четверту. Далі баре в нас, яке вже було, на третьому ладі і о, п'ятий лад на четвертій струні. Далі теж повторюється. Угу. Далі також повторюється. Так, і хід. Е, сьомий, восьмий лад на п'ятій, п'ятий, сьомий, восьмий на четвертій, шостий, сьомий на третій, п'ятий, шостий, восьмий на другій і п'ятий, шостий, п'ятий на першій. Повільно. І починається приспів.
Усім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню, або якщо ви навчились грати хоча б одну частинку з цієї пісні. Е, також, е, також що? Також все. Пока.